Злочинний план для бажаючих уникнути мобілізації налагодили посадовці одного з районних територіальних центрів комплектування Тернопільської області. Про це повідомили у Національній поліції України. У місяць так звані заробітки зловмисників становили від 100 тисяч до 150 тисяч доларів.
Ще в березні 2024 року в поле зору оперативників карного розшуку потрапила група осіб з числа працівників ТЦК СП, окремих представників органів місцевого самоврядування, а також цивільних осіб, які розробили схему на чолі з районним комісаром щодо ухилення від мобілізації цивільних осіб, які підпадають під мобілізацію.
Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну.
Позитивний результат щодо блокування та затримання фігурантів вдалося досягти завдяки тісній співпраці Національної поліції України, Міністерства оборони України, Збройних сил України, а також за підтримки Тернопільської військової адміністрації.
Сума коливалась від тисячі до 15 тисяч доларів. За оновлення військових даних із поставленням відповідного штрих-коду в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, а також з перспективою уникнути мобілізації хотіли до 2 тисяч доларів.
В ході документування збільшувалась не тільки кількість наших фігурантів, а кількість схем, з якими вони працювали.
Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК з метою списання з військової служби, а також за допомогу у переведенні з бойових частин в тилові з перспективою звільнення з війська.
Суми збільшувалися в геометральній прогресії. Кожен місяць вимагалося більше і більше. Наряду з відомими схемами, про які ми вже всі чули і знаємо, наші фігуранти розробили нові схеми.
Організатору та одному із спільників слідчі вже повідомили про підозру.
Наприклад, такі цікаві факти, які дуже зацікавили наших слідчих цивільної сфері, кошти за
Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.